Ми вже повернулися в студію і, звичайно, повернулися сюди не самі, а з нашою ранковою гостею. Отож, дозвольте вам відрекомендувати, сьогодні до нас в студію завітала Олександра Дьордяй, фотограф. А будемо ми говорити з нею про сучасні традиції у світлинах. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку. От в мене перше питання до тебе таке, е, ну, напевно, те, з якого розпочинають е, всі. Як довго ти фотографуєш і взагалі, ну, я знаю, що ти якось так неочікувано для мене почала займатися цією справою.
Ну, можна сказати, неочікувано для всіх людей, але очікувано для себе, тому що з фотографією знайома досить давно. Починала з ретушування фотографій інших фотографів. Поступово перейшла до друку фотографій в фотолабораторії. От надивилась, надрукувалась, ознайомилась добре і, в принципі, вирішила зайнятися самостійно цією справою.
Прикольно, ти так якось почала, напевно, так і має бути у справжніх фотографів. Спочатку вони не хапаються за камеру, йдуть фотографувати.
Спочатку вони бек-офіс, тобто вони обробляють фотографії інших фотографів.
Так.
Ти кажеш про фотолабораторію. І в мене одразу, от я не знаю, малюється така картинка, це червона кімната, реактиви, ванночки.
Ванночки такі, так, при, при, прищепки такі на <laughs> висять.
Так, сучасна фотолабораторія — це ж достатньо декількох, ну, я не знаю, принтерів там, аби...
Це сучасна лабораторія, раніше так і було, ці всі ванночки, негативне світло, але зараз все зовсім інакше, тобто сучасні технології це замінені на фотомашини, які самі от проявляють, друкують, заливають кольором і виходить вже суха, гарна, готова, чиста фотографія.
Тобто тобі потрібно, я не знаю, взяти плотером і пообрізати трошечки, і все.
Ні, вони обрізані, по фото, все знає фото, це маленька міні-лабораторія.
Все, формат. Так в чому ж тоді лабораторія? Ти просто зробив, я не знаю, контрол П, надрукував і все.
Ну, просто це сучасно. <laughs>
Е, багато хто каже, що із сучасними фотоапаратами кожен пес може стати фотографом. Чи, ну, ось твоя особиста думка, чи насправді це так? Ти просто береш фотоапарат і робиш світлину, і вау, і вона гарна. Чи все-таки потрібно мати ось якесь це відчуття?
Ні. Я думаю, треба мати відчуття, треба спочатку вміти обробити цю фотографію гарно, тобто просто сфотографувати і віддати клієнту цього замало, тобто вона не буде мати того гарного, яскравого вигляду. Треба спочатку ознайомитись з основою, так, фотографії, тобто самою обробкою, запастись гарною надійною технікою, тобто робочим комп'ютером, гарним монітором, який буде показувати правильний чистий колір, і, звичайно, професійна фототехніка.
Наскільки залежить вдала фотосесія від фотографа і як від учасника фотосесії?
В основному це залежить тільки, ну, на дев'яносто відсотків від фотографа. Тобто клієнт – це є проста людина. Це просто людина, яка от прийшла на фотосесію, вона хоче отримати гарні, професійні, можна сказати, модельні фотографії. І вже завдання фотографа за короткий час допомогти людині розслабитись, правильно попозувати, знати, як себе подати на фото, тобто, щоб було гарний вираз обличчя, розслаблене тіло. Тобто це все справа фотографа.
От е, існує така, м, такий вислів про те, що е, не буває не фотогенічних людей, бувають плохі фотографи. І бувають так само люди, які кажуть, ні, ні, я не люблю фотографуватися, тому що я невдало виходжу на світлинах.
Це психологія людська.
Н- <laughs> Наскільки?
Треба допомогти людям от це подолати. Насправді всі є фотогенічними. От на моєму шляху не зустрілись такі люди, які погано виходили на фото. Навіть якщо вони казали, що я а, то не фотогенічний. Це не так.
Не бувають такі прохання: ой, заберіть мені тут трошечки з живота, а, а, а ніс можете мені зробити ніс менше?
Бувають. Різне буває. Буває.
Е, Перед перш ніж приступати саме до фотосесії, ти, напевно, як е, е, творча людина, підбираєш під кожну людину певну локацію, чи до тебе приходять е, люди і кажуть, я би хотів сфотографуватися, ну, до прикладу, там, на фоні нашого Ужгородського замку або десь в ботанічному саду. Чи все ж таки ти дивишся на людину і обираєш сама, і де би краще можна було е, виразити, ну, якісь її, можливо, харизму, можливо, якісь...
Дуже по-різному буває. Зазвичай люди телефонують і кажуть, порадьте нам щось, у нас там буде сімейна зйомка, чи я просто хочу гарний макіяж, гарну сукню і гарну локацію. Тобто в основному підбирають це самостійно. Або вже виходимо просто на прогулянку і, по суті, вибираємо гарні ло-, гарні локації є всюди. Наше місто прекрасне, і навіть якщо хтось думає, це просто будівля чи це просто річка, ні, все можна обіграти, все залежить від рук майстра.
Сьогоднішній наш ранок багатий на дзвінки наших глядачів і знову до нас зателефонували. Отож, слухаємо. Доброго ранку.
Вітаю, поважне товариство. Скажіть, будь ласка, то сучасні тенденції включають, на мій погляд, також і проблеми, які є у двадцять першому столітті, це екологічні проблеми. Чи належите ви до тих сучасних художників, які в своїх містах намагаються не тільки, власне, якимось чином працювати над комерційним напрямком, але й соціальним, тобто виявляти якісь захаращені місця, які так і міська влада, міські комунальні служби руки до них не доходять, і потім ці світлини виставляти на дошках оголошення по місту або переправляти відповідно службам в електронному варіанті. Або ж, відповідно, багато є такі місця, де довгий час не, не прибираються з ящиків сміття і потрібно це також виявляти. Тобто зацікавлювати жителів відповідних вулиць, щоб рано чи пізно або вони самі прибрали свою вулицю, або відповідно примусити комунальні служби, від яких це залежить? Прошу.
От у нас насправді хотілося б доповнити надзвичайно багато.
Дякуємо за ваше питання.
Останнім часом я бачу в стрічках в соціальних мережах те, ну, про те, що от фотографи, різноманітні люди, які дотичні до цієї, а, ну, скажімо так, фотоіндустрії, вони так чи інакше десь от викладають ці світлини, які вони мимоволі зустрічають, ну, от якісь проблемні місця нашого міста і не лише. Чи вдавалося тобі взагалі, чи бувала в тебе така практика так само, щось сфотографувати або потім показати, що от у нас є те-то, те-то, і нам потрібно це якось тут вирішити?
Ну, саме такою тематикою я не займалась, фотографувати якісь забруднені місця.
Мимовільно.
Якщо ми йдемо десь на е, фотосесію, так, і знаходимо якусь гарну локацію, але зазвичай люди після пікніків не прибирають після себе, то ми, звичайно, очищаємо цю територію, щоб було гарно, чисто і прибрано. Але е, ну, направлено тематикою такою я не то, що не займала, просто не приходилося, так.
Тобто не, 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 трап, не траплялося.
Не світлиною, а ділом Олександра. Бачиш, працює, вона не фотографує.
Тобто, бачите, не для того, не треба сфоткати, просто показати, там забру...
Так, не фотографує і не закликає когось. Гей, прийдіть, приберіть. Вона просто бере смітниковий пакет і прибирає. Звичайно ж, неприємно прибирати за іншими людьми, за такими ось свинтусами, які повідпочивають, а пізніше ось це все позалишають. Але ну, для вдалої фотосесії, звичайно, чого тільки не зробиш.
Приходиться, так.
Е, Нашу тему ми назвали «Сучасні традиції». Мені би найбільше насправді хотілося закцентувати увагу на дівич-вечорах. На твоїй сторінці в соцмережі я бачу дуже багато світлин саме ось з дівич-вечорів. Наскільки зараз це популярно, ось саме такі фотосесії?
Це дуже популярно зараз. Це, можна сказати, така тенденція передвесільна, як історія кохання. Так само дівчата взяли собі в традицію запрошувати фотографа на організовані ними дівич-вечори. Тобто дівчата дуже люблять займатися організацією, підбирати якусь тематику до дівич-вечора, тобто це або якісь по кольору підібрані сукні, чи це обов'язково, <laughs> чи це е, якісь там тематика ковбої дівчата, чи це вони мишки Мікі Мауси.
Включаючи тістечка і все інше.
Тобто це є популярним. Звичайно, вони хочуть це е, зняти на фотографії.
А от, от знаєш, раніше, е, ну, я не знаю, побутувала така думка про те, що дівчачі от ці збори передвесільні, вони є не настільки цікавими, як хлопчачі. Тобто дівчата собі збиралися десь в місті, кудись вони йшли, потім ввечері йшли там кудись в клуб на дискотеку, а хлопці, у них там мальчишник, у них там...
У них там потужна програма.
І зараз, напевно, дівчата вирішили вдаватися до послуг фотографів для того, аби ну, запам'ятався цей момент, сказати, бач, ми теж там відсвяткували класно, і в нас дуже добре це вдалося. Хто зазвичай е, є ініціатором? Чи це є дійсно наречена, чи все ж таки це дівчата, які для неї це все організовують? І чи не буває, не бувало випадків, коли не співпадали взагалі ідеї і думки тих, хто організовував, для І тих, для кого це було організовано?
Ну, зазвичай дівчата завжди беруться організовувати подруги нареченої, так близькі е, дівчата. Е, ну, я не бачила розчарування в очах нареченої, всі були задоволені, щасливі, там завжди панує гарна, весела, така шалена атмосфера, дівчата вміють веселитись завжди. <laughs>
Не, не тільки на світлинах, а в реальному житті.
Так.
А, а дійсно, а от хлопці, парубоцькі вечірки, якось не, не запрошують вони до себе фотографів, не бажають це сфотографувати?
Ну, якось так прийнято, що дівчата люблять, е, так, е, участвувати в фотосесіях, а хлопці трошечки скромніші.
Похизуватися там.
Ну, впевнена, теж відриваються не гірше.
А, мені, мені здається, це як теза з відомого кінофільму, що що сталося в Лас-Вегасі, залишилося в Лас-Вегасі. Я думаю, там фотозйомка не, не, недоречна.
Так. <laughs> Цього ніхто не знає.
Та.
Чи траплялося з тобою так, що ну, ось робота з клієнтом починалася з такого дівич вечора, пізніше ти вже фотографувала весілля, ну а пізніше хрестини і так далі, і так далі.
Хрестини, рочок дитині.
Є в тебе, є в тебе такі, так,
Звичайно, є.
До речі, от ми бачимо світлини.
клієнти такі, ось, ось ми і бачимо гарні дуже світлини. Це е, такий...
Сімейний, це вже весільний ми бачимо.
Взагалі, що стараєшся вловити в фотографії? Що, що, і що стараєшся передати фотографією?
Е, Я стараюсь передати фотографії саме е, характер людини, саме людину, яку, якою вона є в повсякденному житті, тобто не от напружена е, модель, яка дивиться на фотоапарат. Я стараюсь спочатку провести бесіду е, з людиною і допомогти їй розслабитись. Коли людина розслаблюється, вона забуває про те, що її знімають. Тобто, якщо це історія кохання чи весілля, то я стараюсь, щоб вони от наречений з нареченою проводили час разом, а я просто зазнімаю цей момент. Все.
Тобто не було напруженості, не було цього так, стань так, трохи вище голову там.
Так, легкість. Звичайно, я допомагаю людині м, вибрати правильний ракурс, тобто подати себе з кращого боку, м, але в основному стараюсь просто допомогти людині розслабитись. Це основний завдаток гарного фото.
О, яка твоя, твій найулюбленіший вид фотосесії? Чи це дитяча, сімейна, дівич вечір, весільна? От чи є в тебе якийсь е, такий напрямок, який тобі, ну, от більш, ну, найбільше подобається? І чому саме такий?
Ну, мені подобається як дитяча фотосесія, так і дівичі вечори, так і історії кохання. Кожна е, зйомочка, вона для мене є... м, Це веселощі. От я приходжу завжди в гарному настрої, стараюсь передати це людям. Тобто мої фотографії позитивні і веселі. Я стараюсь людей розрухати, е, розвеселити і, в принципі, віддаю, от, не знаю, частинку себе в цю от зйомочку. І я думаю, що не можу сказати, що от така або така фотосесія є саме улюбленою. Всі зйомочки люблю.
Що потрібно знати і що потрібно зробити е, тим майбутній нареченій чи, можливо, нареченим, щоб їхня фотосесія була вдалою?
Так, що їм потрібно підготувати?
Як потрібно так підготувати себе до цього?
Ну, це дуже обширне запитання. М, По-перше, треба серйозно підійти до вибору весільного фотографа. Тобто, як ви кажете на початку програми, е, кожен, хто взяв в руки фотоапарат, говорить, що він є фотограф, але довіряти треба професіоналам.
Я знаю, в мене був такий випадок на весіллі. Довірила професіоналу. Ні, ні, я не нарікаю, ні, але можна було краще.
<laughs> Знаєш, краще той, в кого об'єктив більший, так?
<laughs> Ну, не знаю, не знаю навіть.
Напевно.
А, а от саме в підготовці до таких дівич-вечорів, що зазвичай? Однакові плаття, так вони вдягають, вибирають не, не завжди.
Не факт.
Але колір однаковий буває.
Не завжди. Стиль так, але от сукні можуть бути різними за фасоном, але однакові за кольором. Або просто в пастельній кольоровій гамі, або зараз є модними принти з написами там подруги нареченої, а в нас там дівішник. І рі-, тобто тематика дуже-дуже обширна, це залежить від фантазії людей.
Потрібно обрати локацію, так? Що це може бути або якась природа, або кафешка.
Неважливо, неважливо.
Неважливо.
На першому плані в нас дівчата. А, я думаю, якщо дівчата усміхнені, позитивні, то, е, незалежно який фон, це вже теж, я кажу, руки фотографа от роблять свою справу, м, щоб передати от гарну атмосферу, гарний фон.
Ну і наостанок таке питання: важко взагалі бути фотографом?
А, Дивлячись кому, мені не важко. Мені це подобається, це моя улюблена справа, тобто я не відношусь до цього, як відзняла, віддала. Я люблю свою роботу, я люблю свої фотографії, віддаю м, практично весь свій основний і загальний час цій справі. Е, Мені подобається. Просто треба запастись витримкою, е, хорошим настроєм, е, фантазією, так? <laughs> Тобто любити цю справу, я думаю, це все от в комплекті з'явиться.
Отож, наші любі наші глядачі, негарних, не фотогенічних людей не буває.
Не буває.
І будь-яку фотосесію можна зробити досконалою, якщо просто вміло підійти до цієї справи. В цьому нас переконувала наша гостя, ну і переконуємо вас ми. А ви пізніше надсилайте, надсилайте світлини, хизуйтеся, ми навіть цього очікуємо, що ви от забацаєте якусь класну фотосесію, а пізніше пришлете нам світлини і скажете: ось, забацаєте.
За що зробите? А, забацаєте. <laughs> Окей, добре. Ну що ж, ми бажаємо тобі, напевно, побільше е, фраз, а коли будуть фотки, от, е, нехай в тебе будуть завжди вдячні, щирі, привітні, позитивні і сонячні клієнти, які будуть отримувати від тебе якісні, кольорові е, послуги в вигляді не лише світлин та емоцій.
А ти насолоду від роботи з ними.
Дуже гарно дякую.
Ми дякуємо Олександрі Дьордяй, фотографу, яка завітала сьогодні до нас в студію. І ми говорили про сучасні, ой, забула вже, сучасні традиції у світлинах.
Традиції, фотографії. Ну, а з вами ми не прощаємося. Рубрика «Вітамінний ранок» стартує вже за декілька хвилин. Готуйте собі щось смачненьке, тому що ми собі готуватимемо теж.